Солдат Хеял Дунямін огли Пашаєв із Умані загинув 5 травня 2022 року під час виконання бойового завдання. Мати героя Роза Хіділ кизи Пашаєва після того, як отримала належні від держави виплати, вирішила придбати 3 квадрокоптера для Збройних сил України. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук Уманська міська рада.
Він ночами снився мені, я його знаходила. І він від мене тікав. Мама, треба хлопцям допомогти. Мама, треба хлопцям допомогти. Все одно ми його похоронили. Після похорону він опять не снився, він опять біжить і каже: ма, хлопцям треба допомогти. Я вирішила, треба допомогти.
Це мама з великої букви, тому що вона виховала настоящого чоловіка, який пішов захищати Україну, який загинув. Отримавши кошти, виплату за загинувшу дитину, вона за ці кошти купує мавіки, які їдуть в ту частину до тих побратимів, які і зараз стоять на захисті нашої держави.
Квадрокоптери передали для 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, в якій служив її син.
Позвонила, нуждаєтесь, нуждаємося. Ну, купила і сама буду возити. Сама поїду, буду, хочу побачити хлопців. Там не все погибло, там ще є хлопці. Це є і мої діти. Якщо вони сина братом вважали, вони і мої діти. Рішила допомогти дітям.
Прийміть вдячність від всієї нашої громади, я думаю, не тільки від уманчан, а від всіх українців за вашого сина і за ту справу, яку ви робите, тому що, на жаль, не кожен здатний на такий вчинок.
Крім того, Роза Пашаєва планує облаштувати волейбольний та дитячий майданчики у селі Синиця.
І сильно він схотів в школу допомогти. Ще при житті він схотів в школу зробити, ну що робити дітям. Він дітей любив. Він і своїх, і чужих дітей любив. І схотів дітям. Я обіцяла, і дітям зроблю. Волейбольний майданчик і дитячу площадку. Я обіцяла, я її зроблю. Що діти радувалися, і він радувався.